Чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
В першій частині Сталкера Тінь Чорнобиля старий скряга барига Сидорович дещо нам обіцяв.
От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
Давайте тепер перевіримо, чи не став він бувало грати гречного дядька.
Кого, кого, але мене тут кожен собака знає. Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся.
Як бачите, все гаразд, зона змінюється, а Сидорович залишається і гречного дядька грати не став.
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Підписуйся, стріми кожен вечір з дев'ятої тридцять до дванадцятої ночі.